Пане Іване, я вас також вітаю зі студії PTV UA, рада вас бачити.
Так.
Далі якраз хочеться поговорити щодо провокацій. Провокації, які може ініціювати, зробити, інсценувати як Російська Федерація, так і Білорусь. Не хочеться, скажімо так, пропагандувати це російське видання, але зараз, я думаю, можливо, ви бачили, буквально декілька хвилин тому, можливо, навіть півгодини тому з'явилася інформація з приводу того, що в Росії заявляють, ніби Україна планує провокацію із вторгненням у Польщу російських і білоруських Д Р Г. У розвідці Р Ф кажуть, начебто Україна буде імітувати атаку на критичні об'єкти Польщі, ризикуючи розпалити велику війну. Ну і як ми знаємо, зазвичай таким чином Росія попереджає щодо власних провокацій, намагаючись звинуватити навпаки нас, українців, ну і країну загалом. Як ви оцінюєте таку імовірність таких от провокацій і чи здатне НАТО дати гідну відсіч? Чи, знаєте, стаття п'ята задіюється лише тоді, коли супротивник у рази слабкіший, як це по типу було після атак камікадзе з Аль-Каїди у дві тисячі першому році?
Ну, це повна маячня, ну відверто. Давайте так. Напередодні виборів в Молдові, буквально за декілька днів, російська служба зовнішньої розвідки виходила з заявами, що у нас є стовідсоткові дані про те, що натівські солдати в Одеській області готують вторгнення в Придністров'я, сто відсотків зуб даємо. Е, нічого цього не підтвердилося. Тому, ще раз, жодних Д Р Г нападати на Польщу ніхто точно не планує, не з України. Е, спровокувати з території Білорусі, там величезний паркан, величезний паркан, колючий дріт. Е, поляки намагаються навіть замінувати там ту територію, і там треба щось на кшталт танку або якогось Б М П, щоб пробити цей паркан. Це там дійсно великий паркан. І, ну, зразу, одразу стане зрозуміло, хто це, що це не Україна, що це Білорусь, Україна тут доступу немає. Тому спокійно сприймаємо ці заяви, вони періодично виникають. Поляки вже давно зрозуміли, навіть не так, після прильоту останніх цих безпілотників, двох десятків, поляки чітко відчули на своїй потилиці холодний подих Кремля. І вони зрозуміли, <clears throat> що російська загроза, загроза від Р Ф, вона не десь там далеко, Костянтинівка якась українська, там Покровськ, ось, ось, ось воно поруч, ось воно тут, і може бути е, проблема в будь-який момент часу. Тому поляки це розуміють, я думаю, там якихось серйозних проблем в комунікації з Україною, ну, точно не буде.
Пане Іване, ну а далі хотіли поговорити про те, що Сполучені Штати Америки розглядають можливість задоволення прохання президента України Володимира Зеленського стосовно надання крилатих ракет «Томагавк» для також дозволу Києву завдавати ударів ними ж вглиб Росії. Про це днями сказав і спеціальний представник президента Дональда Трампа в Україні та Росії Кіт Келлог. Про це дописує The Washington Post. Ну а вас хотіли запитати, знаєте, чи можна вважати от можливу передачу цих ракет сигналом Москві, що Сполучені Штати Америки врешті готові підняти ставки у війні? Чи знову розмови представників Білого дому не підуть далі розмов, як це було, наприклад, в випадку із санкціями?
Поки що це розмова. Поки що це розмова, дивіться. <clears throat> Давайте два слова за санкції, про які говорилося. В Сенаті, в американському, засідає сто людей, сто сенаторів. З них зараз вже готові підтримати е, цей законопроект про п'ятсот відсотків мита. Неважливо, там, хоч тисячу, хоч півтисячі мит, відсотків мит, неважливо. То головне, що ну, ці ось мита вони будуть і зроблять будь-яку торгівлю нерентабельною. Готові підтримати ці запровадження цих санкцій вісімдесят сенаторів. вісімдесят відсотків сенаторів готові не просто підписатися, вони навіть є співавторами цього законопроекту. Там хтось, ну, вісімдесят, вісімдесят людей в якомусь там масштабі, в якихось там розмірах, вони були там, щось дописували, там, не знаю, коми ставили, крапки, слова місцями міняли, але вони є ще співавторами. І тільки позиція автора цього законопроекту Ліндсі Грема, який орієнтується на Білий дім, а Білий дім, в свою чергу, каже: ні, ні, почекайте, не поспішайте. Тому Ліндсі Грем, він не вносить цей законопроект до Сенату. І навіть більше скажу, люди, які спеціалізуються на американській політиці, кажуть так, що цього, цієї кількості голосів достатньо навіть для того, щоб подолати вето президента. Навіть якщо він накладе вето на цей закон, вони знову, знову можуть його подолати, і закон буде ухвалено. Тобто Дональд Трамп робить все, щоб не псувати стосунки з Російською Федерацією. Тому, як на мене, ну поки що передумов до передачі Україні цих ракет ну, немає загалом, ну, від, відверто. Так, є розмови, ми там подивимося, але ж давайте так. Дональд Трамп – це та людина, яка, якій потрібно завжди два-три тижні, ще місяць, ще півтора місяці, ще там сто днів, там до кінця року. І він таким чином просто відтягує час ухвалення рішення і робить все, щоб його не ухвалювати. Тому зайвих сподівань, щоб не було у наших співгромадян, бо ура, ми очікуємо, в мережі багато мап намальовано з радіусом дії цих ракет. Москва, привіт, Пітер, приготовиться. Ну, зараз будуть ракети, будемо запускати. Немає ракет, сидимо спокійно, не фантазуємо.
Ну і поки, судячи із ваших слів, і загалом з того, що ми бачимо в американській політиці, необхідно сподіватися на власне українське виробництво, на наших західних союзників європейських.
Точно.
І от якраз власного виробництва українського хочеться далі продовжити цю тематику. А, тому що бачимо, вчора був удар Нептуном, а, про який дописували включно у соціальних мережах. А, наші дрони люти кошмарять рашистів в тилу і а, багато завдають їм шкоди по нафтопереробним заводам. І тому розуміємо, що включно далекобійність вона розвивається. Україна домовилася про експорт надлишків зброї, яку вона виробляє до Сполучених Штатів, Європи, Африки та на Близький Схід. Про це сказав лідер України Володимир Зеленський у своєму останньому відеозверненні. Він зазначив, що ми плануємо контракти та плануємо виробництво так, щоб наші арсенали були достатньо наповненими. Пане Іване, як ви думаєте, на ваш погляд, чи може це допомогти Україні, ну от в плані не лише економічному такому Але і з точки зору бойових дій.
Мгм.
Можливо, будемо по типу працювати з певними країнами на бартерній якійсь основі. Ми вам зброю, а ви нам військовослужбовців. Як ви думаєте?
Ну, дивіться, про ми вам зброю, ви нам військовослужбовців, я думаю, так мова не піде, ну ніхто не буде на, на таким чином працювати. Тим паче, що планується передава- продавати цю зброю там до Саудівської Аравії, до європейських країн. Тут в загалом, ну, загалом ідея звучить непогано для того, щоб зробити зброю, наприклад, там безпілотник, умовно, не знаю, хай буде там собівартість його там сто тисяч доларів. Ми зробили його за сто тисяч, продали до там Арабських Еміратів, не знаю, там за сто вісімдесят тисяч доларів. Заробили ці вісімдесят тисяч, на них придбали нові запчастини, нові безпілотники, тобто бізнес робиться. Ну, і ми маємо можливість отримати більше грошей до державного бюджету. Питань нема, ну, красиво все звучить. Але тут, ну, давайте так, враховувати український менталітет. Що там, де є великі гроші, завжди знайдеться купка людей, які спробують тут поставити свої півтора відсотки в систему отримання прибутків, там, не знаю, свій ФОП якийсь, який буде надавати консультаційні послуги. Зрозуміло, хто саме буде супроводжувати цю, ці угоди, хто буде акумулювати на своїх рахунках, яка компанія ці гроші. Це спецекспорт якийсь, ну, український Укрспецекспорт, або, не знаю, якісь там філії, або ще якісь державні установи.